На, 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 будеш Світі дарити, давай.
Пан, пан, пан депутат, пан, пан, пан
Отут, а депутати ставай отут.
Так.
депутат, пан депутат, давай, давай.
Снимай. Так, все, тихо, снимай.
Кажуть, кажуть,
Блін, оце
Пошла, пошла, все.
у народі кажуть, що хата красна пирогами, а людина славна ділами. А наша хата біла завжди рада гостям. Ми гостей зустрічаємо з хлібом і сіллю, і з миром. У нашу хату просимо, хліби і пирожки виносимо.
Да, мы
І вином пригощаємо, і...
Да, и цветами добавляем.
Да, да, і цвітами прекрасними.
я не поет, но вам скажу цвітами.
Да.
Да?
Да. І вином чарочку налємо, та ще й приголубимо.
Конечно.
Ми ж пішли.
О.
А ну ж подивіться, які ж це страви не готуються.
Ти, Света,
Сейчас. Давай, давайте.
Дякую, дякую.
ти, Света,
Щоб на вашій вулиці мир, злагода і розуміння був завжди, завжди. Які ви молодці.
до нас, до нас.
Пане рибак.
Домашні, так що
А ну.
Домашнє, домашнє. Ой,
Тричі, тричі, тричі.
А ты снимай, снимай. Тут, тут базилио.
Обязательно.
Піднімаєш.
Він не снігав.
Так що стой.
І покажемо все, що ми можемо. Давайте,
Кров надо більше.
дівчата.
А ну що ж ви тут готували? Дивися, що рибна вулиця робила, накриває.
Риба в нас запікається.
Риба, риба запікається, дивіться.
Так, а ну стоп тепер, стоп. А тепер фото на робити.
Рибу жаримо.
Ні, а що?
Може, менше полена? Казав Іван, що то Вітя не попробував оті дрова колоть.
А я ж спеціально, що вони ж той, розгорілися.
Та я
Так.
Не, не трогайте чоловіка по больному місту.
А не трогаємо. Усіх рибаків, рибачок вітаємо з цим святом і бажаємо Вова, Вова,
Я все чую. Таня Івановна.
щоб рибаків клювало і під кущами, і в кущах, і стоячи, і лежачи, щоб кльов не переводився.
Я понял.
І ми сьогодні вирішили, наша вулиця, новопостроєна і молодіжна, при, при, пригостить вас
Срак, пийте пиво з раками.
Стоп, сфотографируй, сфотографируй.
рибою і раками. Ой, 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 ти рибка золотая, ой, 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 тебе одну кохає, ой, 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 кращої немає, ей, наливай, душа гуляє, ой, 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 ти рибка чарівна, ой, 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 мені до чарівня, ой, ой, ой.
Надо, щоб вони всі.
Отакі от.
Ну, дивись, які скам'я.
Може, ще цю взяти.
Давай.
Ні, не треба, я зараз великі, тоді маленькі. Маленькі всередину, великі на край.
Дивися, одинадцять чоловік отаке сотворили.
Одинадцять.
Я ще не буду, ви там спробуйте.
Я ще
А хто вам стол сюди вивозитиме?
Як йому сфотографувати, щоб голови не було рубані?
Все вже там готово. Один
Один.
Добавляйте ще столика.
Діма, розверни планшет.
Я не бачила, як його.
Отак. Добра риба ось яка на барбекю. Пожарить у тіті на барбекю та й усе.
Вже у руки гарячі.
А може туди ще.
Раки, браки.
Раки класні, диви, які вообще.
Те у вас Lenovo, у мене Violet Fire.
Да. Ага, що ти попалися?
У мене Violet Fire.
Так пече дуже в руку не добереся.
Нічого. Такий же самий по розміру, да?
Або такий самий. Такий білий у мене.
Ви оце погортуєте до нас підійти чи ні оце?
У гості до нас!
А ну піди.
Іра, Михайловна!
Михайловна, перша вулиця, яка готова.
Перша вулиця, яка готова, я вже в них прийняла.
Добрий день!
Вітя, я не знала!
Добрий день, наша гостя!
Чого?
Гості до нас прибувають і прибувають.
Да, зустрічаємо вас.
От бачите, як тут медом намазано.
Мама дорога,
Дай слова сказати.
Гостям ми завжди раді.
я вже снідаю, та я ще лучше, дивіться ще яка.
Наша хата біла, бачите, яка світлицю зробили.
Ага.
Водозабор вітає вас у цьому святі в добрий час.
Так.
Тож мимо, друзі, не проходьте, до нас заходьте.
Да. І чарочку
Коротше, я вже поняла, що додому
Бо,
наливаємо, і хлібом сіллю причащаємо, і букет вручаємо.
нічого йти. Дома нема нічого варимо, тут уже вареники.
да, так що при,
Мама дорога,
Да?
приходьте, кому хліб, кому букет, вам, а ви хліб
Хата краса пирогами, а
Люба, Люба,
пригощають, вам
людина
Люба, Люба,
букет.
ділами.
Люба, сюди давай.
Я святі поблагодарила і вам благодарю за роботу, за вашу.
Да.
Скажу спасибо, що людей ви витягли
І закуси.
А ми вам.
Давай, давай, я їй дай вареника.
із нори, із нори.
Дай, на коли йому вареник, бо він його не каші.
До дна, Таня Михайловна, до дна.
І закусить зразу, дивіться, там зразу
Диви, гарячий.
На здоров'ячко, на здоров'ячко.
гарячий. З вилочки можна, ну дивіться.
І позвоните ж зразу, я ж за рулем.
І вареничків наварили, і гостей ми запросили, будем раді бачить вас. Приїжджайте ви до нас.
Закривай рота, дайте запить.
Я чувствував, що зараз звук буде.
Дайте запить.
О.
А я ті раки забрала, і Якова хати прогнала. А я ті раки забрала, і Якова хати прогнала.
А що я? Да, я надіну.
Вона буде грати бабушки, да? А бабушка танцювати.
Я, я доставай тобі ту кофту чи ні?
Да?
Ну, якщо достанеш, ну не зараз, хай уже ж.
На ти ще вам купила.
А бабушка танцювати, а дідусь буде знімати,
А де тільняшка? Ото твоя тільняшка вдівай.
І що я ще на неї надіну?
а баба раки варить. Ось скільки всім робота є, да?
І все.
І кепеля оцей.
А Наталя А вона ж наливася, щоб наша доля нас не цурала, щоб краще в світі
Ну, його бери. Що не приїхала?
Ні.
жилося, щоб наша доля нас не цурала, щоб краще в світі жилося.
Ми це наваримо, це коли переносимо часов. Да.
Так.
Вона якась умліва.
Ось це треба, щоб видно було.
Да, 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 да.
Все.